Запам'ятайте, не може бути нічого спільного між мною і Януковичем, тому що ми з різних планет, з різних світів, ми з різних епох, і ми маємо абсолютно різні стратегії і погляди на життя. А те, що сьогодні намагаються нав'язати цю технологію виключно для того, щоб наша команда справжніх патріотів, людей, які люблять і служать Україні, просто залишились на виборах вдома, щоб вони не прийшли, а прийшли тільки ті, хто вірить в неправдиву фальшиву рекламу Януковича і хто сьогодні намагається його сприйняти як, не дай Боже, лідера нашої України. Я знаю, що люди, які серцем відчувають реальність, дуже чітко слідкували за подіями. І коли ми з 2004 року рухались, то в 2006-му, в 2007-му не я подавала меморандуми, універсали для підписання і вносила Януковича на посаду прем'єр-міністра. Не я руйнувала єдність демократичної команди, а всіми силами збирала і клеїла єдину команду демократичних сил. І думаю, що ви не змогли не помітити, що з першого дня мого приходу на посаду моєю метою стало захист нашої головної сьогодні проблеми в Україні – це енергетична незалежність. І ви знаєте, що я, будучи прем'єр-міністром, повернула Україні газотранспортну систему України, коли вона вже на 25 років була передана в інші руки в оренду. І не українські руки, повірте мені. Саме я, прийшовши на посаду прем'єр-міністра, подивилась і була просто шокована тим, що «Енергоатом», наша найпотужніша система генерації електроенергії, вже по суті була не українською. Мені вдалося зруйнувати все це і повернути державі її ключове майно, а головне – нашу незалежність, нашу енергетичну силу. І я вірю в те, що люди, які слідкували і слідкують за роботою нашої команди, знають, що кожна мить мого життя завжди була присвячена зміцненню України і прокладанню того шляху, який ми бачимо з вами для нашої держави. Я переконана в тому, що в 2008 році ви не могли не помітити, що у України вже не було стратегічних запасів нафти і газу. Вони були віддані разом з Чорним і Азовським морем. Ми прийшли і побачили, що у України немає того, що може на сотні років забезпечити нас власною нафтою і власним газом. І коли ми все це повернули країні, то, безумовно, Обурення проти наших дій було безмежним. І кожен день, кожна година перебування на посаді прем'єр-міністра – це була боротьба за зміцнення нашої держави, за її енергетичну незалежність і, безумовно, захист кожної людини в нашій державі. Я знаю, що перед нами важкий шлях. І сьогодні ці технології, які впливають на серця і душі людей, знову роз'єднують наш великий патріотичний табір. Я хочу один раз і назавжди покласти край цим викликам і випробуванням. Я хочу раз і назавжди покласти край будь-якій розділеності і роздрібненості справжніх патріотів і державних діячів України. Я хочу, щоб ми з 2010 року нарешті припинили створювати для держави, для України ризики послаблення її незалежності. І знайте, моя віра і моє служіння Україні завжди буде захищати Україну, українську націю від будь-яких ризиків. І зараз прошу вас, всіх людей доброї волі, які зараз стоять на цій площі, які сьогодні дивляться нас по всім каналам телебачення. Прошу вас зрозуміти, що країна сьогодні знову і знову знаходиться на лезі бритви. Або ми обираємо шлях для України розвитку, майбутнього, шлях європейської інтеграції, шлях зміцнення нашої національної самоідентичності, нашої культури, нашої мови, єднання нашого народу. І цей шлях дасть нам і впевненість, і надію, і результат. Або, не дай Боже, на базі чорної пропаганди, на фоні фальсифікацій і реклами ми роз'єднаємося і залишимося вдома, і не зможемо захистити Україну в цей важкий час викликів. І тоді другий шлях – це вступ до незрозумілих наддержавних утворень. І ми вже проходили ці ризики. Це шлях раз і назавжди втрати нашої енергетичної міці і незалежності. Це раз і назавжди створить для нас ризики повернення до тих часів, коли ми захищали незалежність і боролись за неї. Я прошу вас не допустити цього, не допустити того обману, через який вони хочуть прийти до такого результату. І тому прошу всіх вас, Сьогодні з цієї площі підіть, будь ласка, до людей і скажіть їм, що ми сьогодні маємо виклик найвищого рівня. Ми маємо сьогодні загрози дуже високі і небезпечні. І тому єднання, прихід на дільниці, голосування і перемога. І далі тільки разом, всією командою, ми з вами будемо втілювати в життя наші головні пріоритети. Ми нарешті, решт приберемо антиукраїнську олігархію від влади. Те, що нам не вдалося зробити в 2004 і в 2005 році. Вони залишились, вони правлять, вони споживають Україну. І вони намагаються сьогодні її принизити вибором на посаду президента України Януковича. Людини, у якої немає в серці ні краплі України. Ми з вами змінимо цей шлях, який був хибним, який не вів до побудови демократичної справедливої держави, на інший шлях справедливості, шлях віри, шлях відновлення і відродження. Це шлях, який дасть можливість підняти нам найголовніші галузі України, дасть можливість серед всіх європейських держав продемонструвати, що ми можемо бути першими серед перших. І ми з вами, наше покоління, це обов'язково зробить. Я хочу, щоб ми знали, що наш другий пріоритет, маючи величезні ресурси, маючи величезні потужності, нарешті з 85-го місця серед 180 країн світу по рівню людського розвитку увійти в тридцятку найсильніших держав світу. І для цього у нас з вами є всі передумови, тому що саме наша рідна Україна входить сьогодні, навіть зараз, в цих складних умовах, в тридцятку країн, яка має найвищий рівень освіти, найвищий рівень інтелекту. І це і є основа для відродження і дуже потужного кроку вперед. Я знаю, що наш третій напрямок і наш третій пріоритет – це підняти і поставити на ноги, зробити кращими серед країн Східної Європи розвиток науки, розвиток медицини, розвиток освіти. І це значить, що ми зможемо зовсім змінити якість життя нашого народу, нашої нації. І я буду робити все для того, щоб ці пріоритети були втілені в життя.
І, безумовно, один з найголовніших пріоритетів нашої країни – це нарешті пройти шлях побудови Європи в Україні. Тому що наші корені, корені нашої держави глибоко європейські і глибоко християнські. І коли в нашій рідній країні вже були бібліотеки, вже були вищі учбові заклади і університети, то країни Старої Європи ще навіть про це не мріяли. І тому наш європейський шлях – це правильний шлях, це шлях, який дозволить нам швидко і якісно нашу державу підняти на найвищі рівні розвитку. Але все це можливо тільки при одній умові: якщо наша країна, наш народ буде мати той рівень духовності, який сьогодні дає нам шлях і надію розвитку.